Доброго дня, друзі. Значить, що у нас? У нас лопнув поводок. Ось. Та, поміняли.
Но в запасі завжди є запасний.
Да.
І не один.
Я думаю, іменно страдають крайні із-за того, що це пизди дають городи сівалки. Ой, я вибачаю за матюки, ну просто воно так і є. Зараз
Тракторист без мата, як солдат без автомата.
Зараз підійдемо, накачаємо колеса, попідкачуємо до двору, загрузимо сівалку та й поїдемо. А це що? Повибираємо, які годні, в запас, негодні, топить і буде чітко. Агроном наш. Карбамід черкаський. Така пшеничка. Така пшеничка ось. Якраз проситься вже підкормиться. Хороша.
Отак ось у нас виходить. Підживлюємо нашу пшеничку. З зими вона дуже хорошо укорінилася, перезимувала. Так виходить, сівалочка сіє, все чотенько. Ось наш пінопласт, карбомід. Підживляємо черкаський. Даємо їй воздуху пшенички, то через пару днів її вже буде не взнати. А якщо ще підуть дощики, взагалі буде ідеально. Такий фон виходить.
Під музичку, звичайно. Так, вожу шостої передачі, шоста на зайчику. Агроном контролює.
То ось таким чином проходить підживка. Ось дивіться, вже пройшли майже половину поля. І прям видно наглядно, де дали воздуху, вже й видно, як помінялося, геть корпус били. По 100 кілограмів ми сипемо карбаміду, а далі будемо працювати по листу, і сульфат магній, і фунгіциди, інсектициди. То, коротше, такі справи.
Ось ми майже доходимо вже до кінця. Отлично виходить, ми результатом дуже довольні. Якось, як бачите, можете побачити різницю. Де вже пройшли, а де не пройшли, де вже є повітря в землі. Отако виходить. Дракон. Да, ось така пшеничка. Коренева система в неї дебела, вже укорінилася. Добре, зараз ми їй дамо повітря. І все буде чітко. Якось ви можете побачити різницю. Де пройшли, а де не пройшли. Хто що б не говорив, але ми якось настроїли сівалку, щоб вона висівала 100 кілограмів. Так ми і все доходимо до кінця. Те, що ми розчитали, воно так і є, 100 кілограмів. І хоч сівалка, ну, не нова, стара, але вона працює, робить своє діло. Правда, вже тоді можна буде літом стати, перебрати сошники, підшипники поміняти, покрасити і та й чітко. Але 100 кг вона своїх висіває. Дракон летить. Ох, драконіще.
І пошов, пошов. О, он як виходить. Чотенько. Карбоміду зверху нема, все йде в земельку. І отлично. Ну, ось там, де не пройдено. Дві великі різниці. Такий загальний фон, ось края. Директор все контролює. Отак от.
Так, все, ми вже підкормили, все чітко, все красиво вийшло. Висіяли по 100 кілограмів. Отже, зараз їдемо і будемо сіяти ячмінь. Зараз закультивіруємо спочатку, а тоді будемо сіяти. Це, мабуть, вже буде в наступному відео. Тому дякую всім за перегляд, ставте лайки, коментуйте.